Також ви, як представництво Центрального органу виконавчої влади Пенсійного фонду України, працюєте зі змінами по ще одній постанові уряду, що регламентує порядок виплат пільг, призначення і також виплат різним категоріям населення. Отже, які зміни тут є?
Видана нова постанова тисяча п'ятсот п'ятдесят три, яка саме, м, якою затверджено порядок надання пільг окремим категоріям громадян з урахуванням середньомісячного доходу сім'ї. Е, Хочу сказати, що пільги на житлово-комунальні послуги виплачувалися, виплачуються вже з року в рік. Але одна категорія громадян, е, значить, призначалися одній категорії громадян призначалися пільги з врахуванням доходу середньо, середнього місячного на одну особу, а інші категорії е, громадян без врахування доходу. Е, Зараз цією постановою збільшили кількість громадян, в яких буде розраховуватися право на призначення пільги на житлово-комунальні послуги з врахуванням середньомісячного доходу на одну е, людину.
А які категорії додалися?
Тобто, простіше сказати, е, не які категорії до- е, добавилися, а яким категоріям залишили без врахування доходу. Це, тобто, ж піль- е, м, пільги на житлово-комунальні послуги без врахування і надалі доходу будуть призначені і виплачуватися учасникам бойових дій, інвалідам війни, членам сімей загиблих учасників, е, захисниць, захисників України.
Решта всіх береться дохід?
Решта всі реабілітовані, учасник, учасники війни, е, сільські вчителі, лікарі, багатодітні сім'ї, вони і були репресовані, е, дружини, е, дружини, як, е, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастроф- катастрофи, е, особливо велика категорія – це і ветерани військової служби, органів внутрішніх справ, Національної поліції, податкової поліції. Це все тепер буде з урахуванням середньомісячного доходу. Ми розуміємо, що категорії е, пільговиків зменшаться, які мають право, тому що пенсії е, в них е, ну, набагато більші, е, ніж чотири тисячі двісті сорок на одну особу.
Угу.
Тобто, якщо дохід, такий розрахунок, якщо дохід на одного члена сім'ї більше, як чотири тисячі двісті сорок, пільга не буде призначатися.
Угу. Такий розрахунок. чотири тисячі.
Е, пільги ті, які вже призначені, вони до кінця опалювального періоду, тобто до десятого квітня двадцять п'ятого року, будуть виплачуватися. А хто буде звертатися зараз, от вже починаючи з січня звертатися або з лютого, е, така категорія осіб, їм буде розраховано з, е, з врахуванням середньомісячного доходу.
Вже. Угу. Такі, такі є зміни.
Так.
Такі.
Тобто кількість пільговиків зменшиться.
Світлано Дмитрівно, дякуємо вам за цю розмову, за ці всі роз'яснення. Е, Сподіваємося, що вони е, стануть корисними для мешканців нашої громади. Ну, але все ж таки, якщо в когось ще будуть якісь запитання, нагадайте, як ви працюєте, чи за яким телефоном можна звертатися. Е, Веб-портал також у вас е, діє, і які питання можна самостійно е, з його допомогою вирішити.
Е, Значить, хочу надавати, е, нагадати, що ми вже багато років працюємо з восьмої години до вісімнадцятої, з понеділка по четвер. В п'ятницю з восьмої до шістнадцятої сорок п'ять, без обіду на, без перерви на обід, тобто в нас плава, наших спеціалістів плаваючий графік. Е, також е, можна звертатися за телефоном гарячої лінії два шістдесят сім одинадцять. Також зараз дуже популярна послуга, якою багато громадян користуються, це е, подання заяв через веб-портал Пенсійного фонду. Можна подавати е, заяви на призначення пенсії, заяви на перерахунок пенсії, на призначення пільг, на призначення субсидій, е, різного роду е, м, на зміну особистих даних. Е, В кого п- змінилися, наприклад, е, якісь особисті дані, анкету можна подати застрахованої особи. Тобто це зручно, це легко. Е, Якщо в когось будуть питання щодо веб-порталу, ми тут маємо окремий комп'ютер, на якому розказуємо, показуємо. І багато, хочу вам сказати, записується на прийом через веб-портал, тобто на конкретну годину. Е, м, значить, записується на прийом, можна пенсійне посвідчення через веб-портал подати. Тобто практично всі види послуг.
Тобто цифровізація прижилася.
Прижилася, і громадяни е, навіть, скажімо так, пенсійного віку, старшого віку користуються. Довідки різного роду можна отримати також О К п'ять, О К сім, О К дев'ять через веб-портал е, з, з цифровим підписом нашим. Тобто людина, якщо має електронний цифровий підпис, зареєстрована, вона все може це через веб-портал, не виходячи з дому, так по-простому сказати.
Щиро дякую вам за цю розмову. До нових зустрічей.